Доброго дня, підписники та гості каналу. Сьогодні будемо готувати гриби. Ці гриби у нас називаються по-різному. Одні їх називають козликами, інші єжевіками. От так вони виглядають. Покажу ще одного. Ці гриби абсолютно їстивні, їм вже багато років і збираю, перевірені. Можете спокійно їх вживати. По цьому рецепту їх можна їсти одразу після приготування або ж закривати в банки на зиму як консервація, що я вам і продемонструю. Для цього я беру приблизно 1,5 кг грибів, сіль, перець, а також свиний смалець. Кількість, яка піде, я скажу в кінці відео. І для початку підготуємо гриби до приготування. Для цього беремо гриб, перевертаємо його і щищаємо ось ці ворсинки. Для цього я використовую ложку. Ось так, вони віддираються дуже легко і просто. Ось так виглядає гриб після очистки. Отже, гриби я почистив. Тепер їх потрібно промити водою. Достатньо в двох водах, так як особливо вони піску не збирають. Ось такі світлі, чисті та гарні стають вони після промивання. І тепер нарізаємо гриби смужками. Більші можемо розрізати навпіл і ділити на півсмужки. Корінці можна різати тоншими для того, щоб вони добре просмажились. Отже, після того, коли гриби порізали, всипаємо їх на суху розігріту сковороду, звертаю увагу, без смальцю, допоки вийде вода із грибів. Вони будуть смажитися без смальцю.
Для того, щоб гриби пройшли якомога інтенсивніше теплом, накриємо їх кришкою. Отже, гриби смажились приблизно півгодини, вода вийшла, можемо вкидати смалець. Я вкидаю приблизно 2 повних ложки смальцю. Всипаємо сіль, всипаємо за смаком, але потрібно достатньо солі, якщо хочете їх закривати у банки. Тому мають бути немалосольні. Всипаємо перець, розмішуємо і продовжуємо смажити. Добавимо ще жиру, так як він виконує у нас роль консерванту. Отже, гриби смажилися приблизно близько години, вони вже готові і їх вже можна їсти як страву. Але так як ми будемо їх закривати у банки, тому накидаємо у банки стерилізовані і накриваємо стерильними кришками і закатуємо. Ось і все, я закатав баночки, вийшло 2 півлітрових із даної порції грибів. Зберігаються вони дуже добре, але треба ставити їх чи в холодильник, чи в погріб, або прохолодну кладовку. Усім раджу спробувати дані гриби, дуже смачні і рецепт перевірений. Дякую всім за увагу, підтримуйте канал, підписуйтесь, діліться відео. До наступних зустрічей!